Чому обоє моїх батьків, і тато, і мама, п'ють статини? Тому що я, як лікар-терапевт, розумію їхню цінність в профілактиці інсульту та інфаркту. Що роблять статини? Вони зменшують рівень холестерину, раз, а саме основне, вони впливають на бляшку. Тобто, щоб ця бляшка, яка всередині судини, вона не була рихлою. Вони ущільнюють бляшку, вона стає меншою і має менший ризик виразкування і розриву. А як ми знаємо, основна причина інфаркту та інсульту – це розрив бляшки, до якої прилипають тромбоцити, фібриноген і утворюється згусток, який перекриває судину. Отже, статини – це найдоведеніший, найефективніший спосіб профілактувати інфаркти та інсульти в старших людей. Тому потурбуйтесь про ваших батьків, і якщо вам лікар призначив статини, не бійтеся їх приймати. Це класні, круті, доведені, безпечні препарати. Вони практично не впливають на печінку. Трошки можуть піднятися там трансамінази, але якщо їхній показник до трьохкратного підвищення, то це безпечно. Ті позитивні ефекти, які дають статини, є значно вагомішими, ніж потенційний ризик. Ви не зможете зменшити рівень гормонів, наприклад, тестостерону до, до такого рівня, щоб це вам нашкодило, тому що для вироблення тестостерону достатньо хоч однієї одиниці мілімоля. Висновок такий. Статини довели свою ефективність в профілактиці інфаркту та інсульту, і ви маєте користуватись такими інструментами. І коли прийде час, мені буде там шістдесят-сімдесят років, з тиском, з холестерином, я обов'язково буду приймати статини. І, власне, цю інформацію я транслюю своїм пацієнтам.